Підготовка до засідання позачергової сесії Берестинської міської ради. Для проведення комісії сьогодні ми проводимо спільне засідання всіх депутатських комісій міської ради. Треба обрати головуючого і секретаря. Є пропозиція обрати головуючим депутата міської ради Людмилу Виноградову. Прошу поставити питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? І ще одне питання: секретарем Ольгу Сапотнікову. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. На комісію на комісію. Так я її на сесію опять зачитаю. Вона вже там сказала, що через півчаса, якщо її заберуть, то вона буде тут.
Можна зараз сюди. Доброго ранку, шановні присутні. На порядок денний засідання комісії виноситься два питання. Чи є у когось пропозиції доповнення? Не надходить. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Перше питання про звернення Берестинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України. Доповідає Світлана Клименко, Берестинський міський голова.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що в країні така склалась важка ситуація щодо переговорів між Трампом і Зеленським, ви на вихідних всі слідкували, дуже багато інформації, хто за, хто проти, вислухали дуже багато думок, але нами підготовлено звернення, зараз я вам його зачитаю, на підтримку президента Володимира Зеленського. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія Дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину: сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли найстрашніше, що може статись на війні – це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки й зневіри. Війна не закінчилась і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Шановні депутати, на вихідних ви бачили всі новини, які відбувались. Дійсно, наш президент вистояв, і його слова мені дуже сподобалися, його слова, як він сказав: я не буду підписувати ті угоди, за які десятиріччями будуть виплачувати наші діти, онуки та правнуки. Тому, я думаю, ми повинні з вами підтримати його. Саме в єдності наша сила, саме в підтримці. І я вірю в те, що Україна обов'язково переможе.
Чи будуть якісь питання? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. Наступне питання про затвердження положення про конкурсний відбір виконавців робіт із землеустрою. Доповідає Дмитро Мужевський, начальник відділу земельних відносин.
Доброго дня. На розгляд комісії виноситься питання про затвердження положення про конкурсний відбір виконавців робіт із землеустрою. Пропонується затвердити положення про конкурсний відбір виконавців робіт із землеустрою згідно додатку 1 до рішення та затвердити склад конкурсної комісії з відбору виконавців робіт із землеустрою згідно додатку 2.
Зелене пиши, Хочу сказати, що
Чи є питання? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Порядок денний вичерпано.